дев'ятого грудня в гостях на дитячій інформаційній лізі «Сузір'я» була начальник відділу освіти Тисменицької райдержадміністрації Світлана Шарабуряк. Зустріч пройшла в теплій дружній атмосфері і в надзвичайно швидкому темпі, адже питання для пані Світлани сипалися звідусіль. Майже сорок запитань знайшлося у дітей для начальника освіти. Цікавило буквально все. Діти дізналися, що Світлана Іванівна любить ходити у горах, у відпочинку віддає перевагу добрій книзі. А ще Світлана Шарабуряк уміє спілкуватися із дітьми, адже на попередній своїй роботі багато років віддавала свою працю та любов саме діткам у школі. Зокрема, великий досвід у пані Світлани в роботі із початковою школою. Та й роботою журналістів начальник відділу освіти залишилася задоволеною.
Ну, в першу чергу, я дуже вдячна, що ви мене запросили. Сьогодні так сталося, що є час прийти до вас. Про вашу роботу знаю дуже давно, ще до того, як прийшла на цю посаду начальника відділу освіти. Ви вмієте працювати гарно, ви вмієте посвітитися, ви вмієте спрезентувати гарно свою роботу, молодці. І я щиро надіюся, що те, що ви зараз робите, вам пригодиться в житті. Принаймні, якщо не професійно, то у спілкуванні з людьми. І на цьому вашому, на цій стежині просто вам бажаю успіху.
Слід зазначити, що зустрічі не мають своєї підготовки. Діти задають питання, уже прийшовши на зустріч із гостями. Протягом останніх двох років вже п'ятдесят прес-конференцій відбулося на дитячій інформаційній лізі «Сузір'я». Гостями студії були як і відомі артисти, так і представники різних професій, зокрема засобів масової інформації. Такі зустрічі допомагають і дітям зрозуміти, як працюють справжні професіонали, чогось повчитися, ну і показати, що і вони вже дечого вміють. Тож є майбутні зірки українського телебачення, недарма і назва у цього колективу «Сузір'я».